Коли наприкінці цього літа Бердичів кілька разів виявився оповитий димом, містом почалася ширитися інформація стосовно джерела походження того. Вже потім стане відомо про періодичне займання рослинності у різних кутках Бердичівського району. Та головними обвинуваченими на той час вважалися міське сміттєзвалище і товариство «Полісся-Екосфера». Саме вони, начебто, труїли місто й городян. Протягом усього спекотного періоду сміттєзвалище функціонувало у звичному робочому режимі, інформує директор товариства «Полісся-Екосфера» Андрій Борисов. І випадків, коли внаслідок пожеж на ньому Бердичів чи окремі його мікрорайони потопали у диму, заявляє, не було. Лише тричі, зауважує, у них на території дещо горіло і диміло, і тричі це був цілеспрямований підпал. Кожного разу неподалік знаходили залишки шин, политих горючою речовиною. Та навіть такого роду підпали не могли б стати причиною масштабного задимлення.
На жаль, нам невідомо, хто це робив. Перший підпал був зроблений в кінці серпня, ми його успішно ліквідували, як ви можете глянути, воно відсипане землею. Другий буквально через декілька днів, коли тут було безліч і депутатів, і активістів, і так далі. А вже через неділю після цього був здійснений ще один підпал, але нічого не вийшло, тому що ми вчасно, сторож вчасно помітив цей підпал, повідомив, і ми своїми силами його затушили. Звернулися до поліції. Поліція розслідує зараз цю ситуацію. В останню неділю буквально все місто було в диму, звалище не горіло.
Процес обробки основної маси відходів на підприємстві традиційно починається з потрапляння сміття на сортувальну лінію з переробки. До речі, ту саму, про яку деякі ще не так давно волали, що запрацювала вона під вибори і жити довго не буде.
На сортувальній лінії відбираються всі горючі фракції, і ті, які можуть горіти і диміти. Вивозяться на звалище в основному органічні залишки, вони, в принципі, не горять, вони тільки можуть там трошки подиміти чи тліти, але горіти вони не будуть. Це по-перше. По-друге, звалище постійно пересипається. От, якщо ви звернете увагу, то, в принципі, там на звалищі навіть видно, частина звалища заросла бур'яном і травою. Вона не частина, а десь три четвертих звалища. Використовується зараз одна карта, одна четверта звалища. Звалище в основному пересипане землею і пожежа виникнути не може. На е, випадок виникнення пожежі ми звертаємося, якщо це вночі, або в пожежну службу, або своїми силами, тому що у нас тут є машина водовозка, набрана вода завжди стоїть, і якщо, то зразу тушимо його.
Група місцевих активістів активно шукала корені зла на сміттєзвалищі. У деяких ЗМІ та соцмережах знову-таки все вказувало на Полісся Екосферу. А у місті тим часом і справді було не продихнути. Зрештою, смерділо все більше.
Засновник Полісся Віктор Колісніченко – особистість енергійна і легка на підйом. Він звернувся до спортивного авіаклубу з проханням надати йому літак і, всівшись за штурвал, самотужки вирушив досліджувати, звідки так неприємно потягує. І дивна річ, жодного натяку на займання відходів.
Пролетів над звалищем, ніяких признаків задимленості, пожеж на звалищі не було. Зробивши обліт звалища, зайшовши на місто, ну, я побачив декілька джерел задимленості в самому місті, власне, мешканці міста там щось підпалюють, мабуть, спалюють сміття. Але великим джерелом задимленості, пожару було, була територія, яка знаходилася десь ближче до села Райки, між селом Скраглівка і Райками. Підлетівши туди, я побачив, що ну, досить сильно і досить в великих об'ємах горів військовий полігон. Мабуть, сталося займання внаслідок ну, військових навчань е, тих військовослужбовців, які проходять там службу.
Те, що з ілюмінатора літака виглядає численними чорними плямами, на землі має більш конкретне втілення. Неозброєним оком видно, що добряча ділянка з Краглівецького полігону вигоріла від вогню. Більш того, полум'я вирвалося за межі території військових і завмерло вже поруч із приватним сектором. Колишній військовий Віктор Колісніченко припускає, що навряд чи ситуація на полігоні досягла рівня надзвичайної і була вкрай загрозливою. Військові принаймні володіють усіма необхідними засобами, аби не допустити розповсюдження вогню. Інша справа, коли комусь потрібні чутки, які розлітаються з такою швидкістю, що куди тому диму.
То все вигорів Скраглівський навчальний військовий полігон, який був джерелом протягом декількох днів. Я думаю, що відбувалися планові стрільби, які зупинити було практично неможливо. В такий час йде війна, і люди, які в цьому розбираються, повинні це розуміти, а не намагатися там зробити піар і, і сказати, що це в нас, що це ми. Як показали факти, що ніякого задимлення, ніякої пожежі на звалищі немає. Ми працюємо згідно регламентів управління твердими побутовими відходами і правилами їх складування на звалищі. Ми здійснюємо пересипку, ми тримаємо тут охоронця, який здійснює обхід у випадку виникнення пожежі. Він її швидко ліквідовує, що, власне, було зроблено цих три рази.